Навчальні заклади Прикарпаття активно готуються до першого вересня. Незважаючи на брак коштів, освітяни прагнуть, аби рідна альма-матер навчальний рік зустріла хоча б трішки оновленою. Із сучасними дошками та новим комплектом меблів в їдальні своє навчання розпочнуть учні Виноградської школи, що в Коломийському районі. Директор закладу переконаний, це підвищить успішність школярів.
Звичайно, я думаю, що вплине на в цілому, навіть можна сказати, на успішність дітей, тому що буде, звичайно, краще дітям і писати, і видно, що буде написано. Сьогодні на школу, значить, п'ять дощок дали. Потреба, звичайно, є ще хоч десять поміняти, щоб дійсно діти мали можливість нормально писати на цих класних дошках.
Такий дарунок до першого вересня освітянам та учням зробив депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Керівник школи каже, оновлення меблевого інвентарю на часі як ніколи. Попри те, що ЗОШ у Винограді відкрили за часів незалежності в дев'яносто другому році, за цей час суттєвого поповнення тут не було. Два роки тому, каже Василь Мензатюк, управління освіти надало кришки та поперечки для шістдесяти парт. Доукомплектував їх днями і меценат Юрій Дерев'янко. Переконаний, оновлена їдальня спонукатиме дітей відмовитися від фастфуду, натомість споживати повноцінні обіди, а нові меблі у класах додадуть настрою до навчання.
За цей термін поки ще ведуться підготовчі роботи, школа малюється, готується до нового навчального року. От, все це буде зібрано, розкладено по класах. І я думаю, що школярі зустрінуть новий навчальний рік і в їдальні, і в своїх нових класах, і в оновлених відремонтованих меблях з добрим, з добрим настроєм.
Школа обслуговує два села – Виноград та сусідню Нижню Велесницю. Нині там навчається понад сто шістдесят дітей. Керівник закладу каже, сучасних меблів потребують чи не усі класи. В першу чергу мріє оновити приміщення для уроків з хімії.